Вітаємо усіх прихильників футзалу на першому із Баєк. Серед польових Роман Була. Також Пиріг на вістрі атаки Пастушок, Семенів. Три резервісти. Удар і стійка рятує. Причина, але вболіває за них з лави запасних. Передача вперед, загубили Олега Стеня, і той поміж ніг прошиває Романа Баєка. Рахунок у матчі 1-0 на користь SoftServe. Чітко було зіграно. Пас у центр, Пастушок п'ятою. Хороша атака від чорно-білих. Пастушок стріляє, момент іще не відзначає. Тримання кулі. Тут був удар в ногу, однак розвертається Павлочук на Костюк на дальній стійці. Колісніченко по центру. Розіграш м'яча від команди SoftServe. Тут Костюк у відборі. Набирає хід правим флангом. Костюк, удар по центру. Баєк перед собою. Костюк виконує передачу на Колісніченка. Той б'є у ближній кут. Такий гол, який приносить поки що перемогу саме біло-чорним. Стень виконує передачу на Юрія Горощука. Той бере на себе ініціативу. Горощук не забиває. Повертається команда на заключній миттєвості першого тайму. Стень може оформлювати дубль, але зупиняється. Позаду бачить партнера, пробиває Власюк по центру з правого флангу. Біло-чорні, передача поміж ніг. Пастушок виконує пас на Пирога. Вихід навіть той пробиває у ближній кут. Пробиває у ближній кут, отак влучає. Повертаємося великим задоволенням до перебігу подій заключної 20 за межі ігрової зони і в цілому зникає з поля зору усіх офіційних представників. Стень знову п'ятою. Атака від команди SoftServe. Один м'яч — це не так багато. Ось вирівнялись команди, можливість забити вдруге. Передача на пусті ворота. Стень 2-0 оформлює дубль, 15-й гол у цьому чемпіонаті. Чудове завершення. Вимагає порушення правил. І також бореться за золоту бутсу, що у мастера IT-лізі, що у першій IT-лізі, окрім Пастушка. Ну і Пастушок легіонер. Не слід це забувати. Передача на пусті ворота напрошується, і м'яч влітає у сітку. Власюк робить рахунок 3-0. Тут фортуна на боці Сергія Власюка. Заратан також підключився. Удар повз ворот. Хто правий, хто не дуже, але це зайве, як на мене. Тут важливо, власне, зараз зрозуміти. Зустрічі скористалися своєю опцією лише чорнобіль. Горощук на Олега Стеня. Григорій Севрук, пусті ворота, він забиває 4-0. Ну і зараз, власне, команда SoftServe доводить усе результат. Чимало.
Вперше у другій половині зустрічі. Це особисто на моїй пам'яті. Семенів. Семенів обіграв одного. Роман Семенів. Його бразильська техніка. Але опорні хлопці грають немов у фіналі Ліги Чемпіонів. Чухна. Атака 3 в 2. Горощук. Перед ним багато простору. Пас у центр. Чухна! Відзначається 5-0. По-іншому пробивають у другому таймі гравці клубу SoftServe. Прекрасний удар. Те, що ви зараз, власне, разом із нами дивитесь цей дебютний поєдинок. Вечора, який потужний удар Семенів у білих футбол. Зупиняє м'яч. Доволі вдало у цьому епізоді. Костюк розвертається. 25-й номер. Пробиває по воротах. Нащупав свою манеру гри. Хороша атака, удар у ближній кут і м'яч у сітці. Розмочили результат зі свого боку гравці клубу Tech1. 1.